Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars кампанію за братство NOD. У минулій місії ми відвоювали Хемптон Роудс, захопили базу флота, ну точніше, це знищили. Як зазвичай, якщо в цій грі кажуть, що щось треба захопити, це просто треба <laughs> роз'їбати вщент. Так у нас і було, нам причому дали нашого спец, спецпрацівника, а, жіночка тут у це за NOD, от, вбили ще й ворожого спецпризначенця. А тепер нас відправляють у Вашингтон, округ Колумбія, захопити Вашингтон во славу братства.
А теперь главный номер программы.
Во славу.
Или главное блюдо, это как посмотреть.
Лол.
ГСБшники засели в окрестностях Вашингтона и ждут подкреплений, а их все нет и нет. Какая досада. Более легкую добычу представить сложно. Раздави этих фашистских выкормышей, и синяя зона наша.
Не там, де Пентагон був, коли ми грали за джі ді ай. Зараз дізнаємось. Е, дні джі ді ай підходять до кінця. Наша база в Хемптон Роудс приймає все нові і нові суда з підкріпленням. Настав час е, рішучого удара по Вашингтону, останньому оплоту ворога. Е, коротше, це право нанести цей удар надається вам. А, на, на, на краю міста є наша база. Вам треба зібрати армію, нейтралізувати сили джі ді ай і зайняти місто. Во славу братству. В ім'я Кейна.
Они познают страх.
Ой, яка база маненька.
Данные обновлены.
Ой-ой-ой, яка маненька. А, в сенсі, аж в мене є ж кран.
Строительство. Поступило сообщение.
А, в мене немає М С Ц.
Уничтожьте базу ГСБ на северо-востоке.
Колеги, я нас вітаю. Перша стратегічна місія.
Обнаружен противник.
О, на нас же пруть.
Ждем повелений.
О, чорні <laughs>
Данные обновлены.
Мы выполним миссию.
брати. Засуджую на всякий випадок.
Они думают, там безопасно.
Значить, я так розумію, що вони, як і всі вогнемети, вміють робити, да?
Объект атакуют. Строительство завершено.
Одно дело, одна цель.
Вміють робити ось так. Так, окей. Ми
Объект потерян.
Они познают.
займемо це місце.
Мы избранные.
Обнаружена база противника.
Ну да, коротше, нам треба їх буде викурювати. Окей. Окей. Так, ми поки робимо військовий заводик.
Развертывание невозможно.
У нас з'явились...
Доступны новые постройки.
Ага, турелі не з'явилося.
Новое задание.
Це ще неповноцінна, коротше, місія у нас тоді. Е, мені підсказали добрі люди, що у нас можна робити два комбайна.
Подготовка. После постройки бункера рядом с ним можно разместить три орудия.
Не поняв.
Данные обновлены.
Не поняв. Е, м'ясорубку для оборони бази.
А я не можу. Нема доступа.
Настало время жатвы.
Строительство.
Напевно, треба науковий центр. Так, тут мене роз'їбуть, я поняв.
Одно дело, одна цель.
Давайте переїдемо.
Эта земля наша.
Все, добре.
Обнаружен противник.
Е, давайте науковий центр. Напевно, воно нам якось допоможе. І оцей ще якийсь храм.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Так.
Строительство.
Маскировочне поле. Ага, це інвіз дає. Добре.
Объект потерян. Объект атакуют.
Мы избранные.
Блять.
Подготовка.
Блять.
Подготовка.
Мы призваны.
Сука.
Строительство завершено.
Прочь с дороги!
Сука, спалили.
Сюда!
Давай, живо! Показал! Когда в путь?
Чуєте, треба не воїни.
Ракета что надо?
Когда в путь?
Треба, блять, ракетчиків, да.
Где они?
Ракета что надо?
Подготовка.
Треба ракетчиків, бо Б Т Р щас мене роз'їбе.
Ракета что надо?
Смотри в оба!
Все, пішли ракети, добре. Байки пішли.
К бою готов!
Окей, так, чорні ці.
Подготовка. На подходе огнеметные танки.
О, вогнеметні танки. Я тільки не розумію, а,
К бою готов!
а як все ж таки треба.
Мы
А,
Обнаружен противник.
прибыли.
треба М С Ц, напевно, побудувати. Боже, як це буде дорого.
К бою готов!
А більше ж Тіберія ніде нема. Більше нема.
Прибыло подкрепление. Огнеметные танки создают на военных
Гори, гори ясно.
Окей, це дякую.
заводах. Они отлично сражаются в городе. Объект атакуют.
Подождем.
Бей, беги!
Обнаружена база противника.
Ну что, огоньку?
Мы прибыли.
Ближе, ближе!
Єбать вони пруть.
Осторожнее!
Суки.
Атака.
На радаре авиация противника.
Сбивайте транспортники, не дайте приземлиться!
Мы прибыли.
Объект потерян.
Осторожнее! Время пришло!
Повышение.
Ракета что надо? Кого поджарить?
Недостаточно средств.
Ну давайте, що, що
Мне это
Обнаружен
байки.
нравится!
противник.
Байки хоч щось встигнуть ще підбить.
К победе!
Є, щось встигли.
Объект атакуют.
Ну что, огоньку?
Єбать вони пруть на нас, чуєте?
Очищающее пламя.
А я М С Ц будую. Бач, мені його не дали, блядь.
Гори, гори ясно! Ракета что надо?
А, цей храм не потрібно було.
Ракета что надо? Ракета что надо?
Це все хуйня. А тут нічого нема в нас.
Гнев Кейна! Праху! По нам бьют!
Не шуметь! Быстрее!
Йобані гранати, блядь.
Вот они! Скорей! Ну что, огоньку?
Ай-яй-яй.
Одно дело, одна цель.
Боже, як нас знищують? Це вообще. А Тіберія вже нема, знову ж таки. Питання в тому, що знищувати треба багато чого.
Я вижу города братства.
Им не спастись.
Попробуем.
А цей, скажіть мені, а Тіберія вообще
Где будем
Огня
нема. Тут ще
строить?
опасно!
летить.
Сжечь все, что горит!
Повышение.
Дотла! Когда начнем?
Блять, треба ще мотоцикли, треба ще ракетчики.
Подготовка. Подготовка.
ракетчики.
Треба ще вогнемети.
Приостановлено.
Ракета что надо?
Отмена.
Ну да, це найголовніше.
Заря Империи.
Ракета что надо?
Ой, блядь, так, окей, М С Ц розгортаємо.
Доступны новые постройки. Недостаточно средств.
Да, от і м'ясорубка,
Строительство.
Найдем, убьем.
про яку мені казали.
Гори все огнем!
От і вона.
Обнаружен противник. Объект атакуют.
Ну, якось оця додаткове завдання вообще нелогічне.
Осторожнее! Сжечь все, что горит!
Чого мені, ну, на початку ще не дозволили просто тоді, ну, не дали мені М С Ц.
Пепел и прах! Все готово.
Строительство завершено.
Нахіра мені витрачать було купу ресурсів, щоб оце зараз зробити.
Полегче. Приближаемся. Ракета что надо?
Короче, на мій, на мій погляд, трохи дебільно.
Очищающее пламя.
Задание выполнено.
Я жажду жертв.
Да, і в нас тут взагалі
Обнаружена база противника.
Подождем.
інакше будуються е, оборонні будівлі.
Строительство.
Тобто у нас є оцей основний центр, від нього відходять три турельки.
Новое задание.
І вони знищаться тільки якщо знищать основний оцей мозок.
Строительство завершено. Строительство.
Тобто, поки мозок буде живий, то все буде нормально з спорудою захисною.
Строительство.
Коротше, це дуже прикольно. Слухайте, ну два комбайна працюють, наче нормально.
Тиберий в массы. Сила в Тиберии.
Походу, дякую за пораду. Гарній людині. Що у нас тут? Тут щось важливе, тут на якісь гроші там лежать.
На базу напали. Еще строится.
Кого поджарить?
Объект атакуют.
Сюда!
Блять,
Почувствуй жар.
Объект потерян.
танки поїхали, сука.
Жажду жертв. Им не Ну что, огоньку?
Строительство завершено.
Вперед!
Гнев Кейна!
Строительство завершено.
Ближе, ближе! Когда начнем?
Так, є.
Я жажду жертв.
А в мене мінус один танк вогнеметний, да, якимось чином став?
Полегче.
Бо він точно не один в мене був.
Недостаточно средств. Не хватает энергии.
Огнестойко!
Задание выполнено.
Опа. Оце лут.
Строительство.
А давайте сховаємось трошечки всі.
Кого поджарить? Подождем.
Давайте я зроблю ще одну лазерку.
Подготовка.
І тут вогне... вогнемети будемо будувати. І все, і так поступово підемо в атаку. По допкам ми все зробили. Просто нас, ну, коротше, оце М С Ц три тисячі п'ятсот ресурсів вибило з колії.
Еще строится.
Це, це три вогнеметні танки майже. Уявляєте, яке це посилення війська?
Строительство завершено.
А так, то трошки
Еще строится.
Ракета что надо?
ідіотське вийшло. Окей. Блін, ну насправді, коли ти робиш ось стільки турелей з двох, по факту, веж цих, ну це ж набагато, набагато краще відчуття.
Огонь — это круто. Ракета что надо?
Коротше, оборона у НОД мені візуально, не знаю, що там з ефективністю, подобається, звісно, побільше.
Ну что, огоньку? Гори все огнем! Осторожнее!
А ще, боже, як же швидко мотоцикли отримують тут.
Время идет!
Новое задание.
Байки отримують тут підвищення. Депо.
Подготовка.
Окей. Захопимо депо.
Прах к праху.
Лише б гроші були. Ладно, пішліть в атаку потроху.
Будет жарко.
Засейвимось. Будемо відкривати мапу. Нам там треба
Кого поджарить?
Обнаружена база противника.
заскочити.
Объект
Ладно!
Взять лут.
атакуют.
Я поняв.
А ну вперед!
Треба мотоцикли тут контролить.
Да! К победе!
Бо вони просто вб'ються нахер.
Как красиво. Сквозь пламя в ад. Гори!
Мы еще не закончили.
Гори!
Все, тут ми, тут ми контролимо.
Оружие черви. Ждем повелений.
Почувствуй жар. Круто.
Все, тут ми розконтролили наче.
Жги!
Поохотимся!
Так, поїхали.
Очищающее пламя. Открыть клапан.
Ну же!
Давайте тут руйнувати ці турельки мотоциклами.
Обнаружен противник.
Робимо користь.
А ну вперед!
Объект атакуют.
Огонь, это круто.
Умри!
О, тут це руйнуємо.
К победе!
Є.
Гори, гори, ясно.
Куди ми тут вже поїхали?
Огня опасно.
Мы избранные. Очистить
Гнев
Давайте туди
район.
Кейна.
Бей, беги!
зачистимо трошки.
Выкурим их!
Блять.
Ладно!
Очищающее пламя. Круто. От огня не уйдешь.
Так, цей бетер вбили, тепер піхоту.
Недостаточно средств.
Я устал. Этот был последним.
Піхоту зачистили.
Ждем!
Гнев Кейна.
Тут вже, блядь, нападає техніка єбуча.
Осторожнее.
Давай, давай!
Але в мене нормальна армія з ракетчиків.
Еду!
Техніка вообще не питання.
Объект атакуют.
Двигай!
Повышение.
Тут більше питання піхота саме.
Это будет стильно!
Подготовка.
Давайте ще бетерів.
В атаку! Рейдер здесь!
Все, це пішло.
По газам!
Давайте тут барак знищимо.
Готов!
Обнаружен противник.
Давай, давай! Пошел!
Є.
Взять их! Все очень просто! Давай, давай! На абордаж!
Объект потерян.
Без пощады!
Є, цих випалили.
Объект атакуют.
Вперед!
Цих випалили, добре.
Бей, беги! Прощайся с жизнью! Бою готов! Еду!
Живий мотоцикл.
Понял!
Мотоцикл живе.
Еду!
Окей.
Когда в путь?
Е,
Новое задание.
Мы
блядь, ще одне. Знищить? А чого його знищувати? Може, його логічніше захопити було б? А давайте я спробую його захопити. Можливо, він нам Тіберій просто дасть.
Подготовка.
Я б за те, що нам гроші б за це дали.
Приостановлено. Отмена. Приостановлено.
А не щоб ми просто його рушили. Якщо нам за це дадуть гроші, це ж логічно.
Ждем повелений. Мне.
Ну же!
Захопимо собі, все буде добре.
Они познают страх. Братство верит мне.
Так, а ну давай.
Смерть угнетателям!
Ваши
Обнаружен Тиберий.
Зараз затестимо відразу.
распоряжения.
Давайте того, що далі. Де він?
Все, что в моих силах.
Іди сюди. Це як бомба в нього є. Прикол.
Мы выполним миссию.
Що у нас тут?
Да!
Давайте проїдемось.
А ну вперед!
Інформаційний.
Обнаружен скрытый объект.
Что?
Що тут?
От меня не уйдешь!
А, тут снайпери.
Ладно! Да!
Давайте апнемо ракетчика.
Двинется, стреляй!
А, ні, давайте вогнемет апнемо.
Подготовка.
О, ви що? Так, давайте сейф тут. Дивимось, чи можна нам його захопити, чи нам треба обов'язково руйнувати.
Ваши распоряжения.
Постройка захвачена. Задание выполнено.
Треба руйнувати, да? Понятно.
Ну, раз треба руйнувати, то треба руйнувати. Ми та що? Ми люди маленькі. Але сумно.
Работа есть. Они познают страх.
Постройка закончена.
Окей, тоді робимо вогнемет.
Задание выполнено.
Ближе к делу.
А, це ми типа собі Тіберії робимо тим самим.
Ага, я понял.
Ага, і метро робимо.
Мы избранные.
Огонь — это круто.
Ну, добре.
Очистить район.
Ну, добре, давайте тоді. А тут є метро це?
Сюда.
Ага, тут самого депо нема.
Очистить район.
Добре.
Обнаружен противник.
Ну, не депо, а станції. Депо то.
Они познают страх.
Депо ми якраз відхопили.
Огонь — это круто. Гори, гори ясно.
Давайте вогнемет сюди відвеземо, як ми й домовимось. І ще один відвеземо сюди поближче.
Очищающее пламя.
Подготовка.
Е, так, треба ще бетери. Ще мотоцикли тоді зробимо.
Ракета что надо?
І на всяке ще бойовиків цих.
Огонь — это круто. Ракета что надо?
Мы избранные.
Недостаточно средств.
Так, вони об'їжджають одне одного, сподіваюсь.
Объект атакуют.
Блять.
Гори, гори ясно.
Да, я готов. Вы трупы!
Давайте ми тут бетер бахнемо. Пам. Є.
Все готово.
Так, апгрейдимо один танк.
Огнеопасно. Будет жарко.
Когда в путь?
Ракета что надо? Я жажду жертв.
Ай, сука, тут гроші.
Когда в путь?
Повышение.
Подождем.
Тільки, тільки один level йому випав.
Им не спастись.
Ну, добре.
Когда в путь?
Повелевай.
Підійде.
Огнеопасно.
Объект потерян.
Когда в путь?
Будет жарко.
Який об'єкт?
Что?
Одно дело, одна цель.
Обнаружен противник.
Стены их не спасут.
Так, випалюємо.
Объект атакуют.
Прах к праху.
Ви щось не на того напали, друзі.
Ждем повелений.
Гори, гори ясно.
Ваще не на того.
Уходим в рейд.
Им не спастись.
Так, поїхали далі руйнувати.
Гнев Кейна.
Ваши распоряжения.
Ти, мужик, сиди поки на базі.
Кого поджарить?
Погнали. Армію нашу беремо.
Им не спастись. Подождем.
Окей. Так.
Мы прибыли.
Очищение.
Тіберій, да?
Жги их!
Є такий. А, так ми тут селу поляну зараз виростемо.
Будет жарко.
Так ні, так тут ще нормальна Тіберія вийшла.
Я жажду жертв.
І що, ми знищили? І де?
Полегче. Приближаемся.
А, там ще одно є.
На базу напали. Обнаружен противник.
А, це ми
Объект атакуют.
Пустим пепел по ветру.
for fun робимо, я так розумію, це задача.
Понял.
Приближаемся.
Добре.
Я жажду жертв.
А, ми вогнеметним танком тупо за- зачавили.
Ближе, ближе.
Нормально.
Повышение.
Будет жарко.
Так, поїхали далі потроху.
Объект потерян.
Осторожнее.
Что?
Слухайте, але щось ми, ми наче...
Гори все огнем.
Обнаружен скрытый объект.
Ми наче якийсь friendly fire маємо, нема такого відчуття?
Очищение.
Боже, тут який піздець.
Готов?
Кого поджарить? Все готово.
З усіх боків атакують
Гори, гори ясно.
Чего
На базу напали.
Им не
мы ждем?
кулеметами.
спастись.
Объект атакуют.
Та ви що, це жах, це жах.
Сквозь пламя в ад.
Живьем не брать!
Когда начнем?
Поохотимся!
Обнаружен противник.
Тут ще турелі, боже.
Обнаружена база противника.
Встреть свою судьбу.
Бою готов! Бей, беги!
У, як токсично.
Очищение.
Як токсично.
Жги их!
Ні, токсично це оце, якщо чесно, ці всі будівлі.
Сквозь пламя в ад.
Ну уже!
Гори! Гори! Гнев Кейна! Гори все огнем! Кого поджарить?
Ха-ха, мне это нравится!
Им не спастись.
Так, це теж вогнемет. Давайте сюди. Треба тут.
Восстаньте!
Треба тут
На базу напали.
Все готово.
розконтролить нормально.
ГСБ подтягивает подкрепление. Атакуют.
Приближаемся.
Що не нахер.
Повышение.
Осторожнее!
Так, є. Давайте тут знищуємо казарми.
Жги их!
Гнев Кейна! Гори, гори, ясно!
Обнаружена база противника.
Все готово. Огнеопасно! Я устал ждать!
Объект потерян.
Блядські гранати, сука.
Приближаемся! Сквозь пламя в ад!
Там ще щось стріляють. Де наші байки?
Выкурим их!
Де, поки є байки, пораємось якось.
ГСБ подтягивает подкрепление.
Є, вони там ще підкріплення везуть.
Полегче!
От суки.
Вражеский командос.
Жги!
Де?
Живьем не брать!
А де командос?
Обнаружен скрытый объект.
Сквозь пламя в ад!
А де ворожий командос?
Жги! Прах праху! Ну что, огоньку?
Блять, тут ще, блять, ці будівлі безкінечні.
Сквозь пламя в ад!
Та жах.
Когда начнем?
Жах, якщо чесно, як їх тут багато всюди. Боже, там якісь зірки вже поапгрейдили собі
Повышение.
Полегче.
люди.
Когда начнем?
Объект атакуют.
Ну же!
Давайте закінчимо з Тіберієм.
Чего мы ждем?
Недостаточно средств.
Он мой!
Очищающее пламя.
Сука, все майже познищували мені.
Ну что, огоньку?
Обнаружен Тиберий.
Є,
Осторожно.
Прощайся с жизнью!
Готово.
все, в цю допку ми виконали.
Огнеопасно!
Хорошо. Хорошо, тепер заводи.
Гори, гори, ясно.
Готов?
Блін, ці два мотоцикла стільки насправді зробили.
Очищающее пламя.
Ну же!
Ці два байки просто.
Поохотимся!
Ну вони так швидко отримують level.
Поджарить.
Бей, беги!
Подивіться на ці, ну, насправді damage у них якийсь вообще неадекватний.
Попались!
Чекайте, ми ще одне, одне хранилище не винищили.
Гори все огнем!
Задание выполнено.
Все, є.
Прах к праху!
Так, ну ми наче всю мапу прочесали.
Гори все огнем!
Ну да, ми вже все, все зачистили.
Гори, гори, ясно!
Объект атакуют.
Вже навіть підкріплень його ніяких нема, блядь.
Все готово.
Схавав. Слухайте, ну це перша була вже більш-менш місія.
Живьем не брать!
Давайте все знищимо, прям все.
Детям не игрушка.
Ні, поки мені за нод подобається, яка в них армія.
Гори все огнем!
Он мой!
Прикольно, але вона реально більш атакуюча якась.
С огнем не
Повышение.
Ну, блін, але у них і деф, оці турельки, ми їх ще не
поспоришь.
Задание выполнено.
бачили в дії нормально, але вони виглядають дуже прикольно. Що вони постійно відновлюються, їх не треба перебудовувати. Лайк.
Задание выполнено.
Ще одна перемога. Ну, але з, з візуальної точки зору, з мап-дизайна, ця мапа сама слаба. О, нарешті відео. Пане Кейн. Слухаємо.
Я как раз говорил, что восхищаюсь твоими успехами. Генерал Каттер сказал, что вы не знакомы. Но, полагаю, ты о ней уже слышал. Мы уповаем на нее не меньше, чем на тебя самого.
А ми ж з нею балакали.
Удар по Филадельфии — ее идея.
<laughs> Да, но без тебя, пророк, наши таланты мало стоят.
Ти чого з Кейном на ти?
А наш герой воплотил эту идею в жизнь.
Наволоч.
Теперь же, сын мой, мы начнем следующий этап нашего великого пути. Я отправляюсь в дальние края, чтобы обеспечить нам победу, и передаю командование генералу Каттер. Повинуйся ее воле, так же, как и моей.
А чо я маю ці простинці вообще Прислужувати, я не поняв.
Кейн прав. Дела сейчас идут хорошо. Куда лучше, чем я рассчитывала. Но мы разбудили спящего дракона. И скоро наша вера подвергнется тяжким испытаниям.
Да, ми вже обіцяли, правда.
Что ж, пусть весь мир видит, братство не отступает.
Ну нічого. Прийняли. п'ятнадцять хвилин рівно. Ні секундою більше. Ну це вже, це вже більш-менш. Все, все зробили. І допочки виконали, другий акт. П'ять е, тижнів після цього. Після подій. Що і зараз все пройшло по пізді, да? Поки я відходив кудись. О, да. Лице недовольне.
Дела плохи, как я и ожидала.
Угу.
ГСБ ответила в своей обычной манере, шок и трепет. Похоже, командующему северо-восточной зоны ГСБ удалось собрать силы для контрудара быстрее, чем мы думали. Мало того, что нас вытеснили из синих зон, продолжаются атаки на наши базы в желтых зонах по всему миру.
А, це те, це те, що ми, типа, зробили за них.
Нужно было действовать иначе.
А.
Но кто посмеет противоречить Кейну, не страшась кары?
А, прикол.
Прости мою дерзость, брат, но ты должен понять, я желаю братству только блага, а если мы проиграем... Нет.
Що не віриш Кейна?
Нет, мы не отступим. Кейн требует напасть? Да будет так. Во время Второй войны за Тиберий это сработало. Сработает и сейчас. Твоя задача — подтолкнуть врага к нужным действиям в этом регионе. Сейчас следует сосредоточиться на Бразилии. Это самая важная из желтых зон.
В Бразилії ми точно не були.
Там одна из наших лабораторий в тяжелой осаде. Кейн приказал сохранить ее любой ценой. К сожалению, больше я не могу сказать ничего.
Що та вона мені не подобається? Щось вона, блядь, проти нашого Кейна думає.
Да, предупреждаю, брат. Будь осторожен. Киллиан стала правой рукой Кейна отнюдь не за красивые глаза. У нее свои планы. Почему ты думаешь, Кейн ничего не сказал ей о ситуации в Бразилии? Я ведь могу тебе доверять, да? Короче, я слышал, Кейн там создает какое-то супероружие.
Ну да.
Вот из-за чего вся секретность. Мы расправимся с ГСБ одним ударом. Но разве Кейн не гений? Ладно, мы сейчас не об этом. ГСБ не сидит сложа руки. Пока мы тут болтаем, войска Совета прорываются к лаборатории. Тебе нужно отбить атаку, а затем очистить сектор от ГСБшной мрази, чтобы мы смогли вывести...
Ну, товар. Как видишь, я сейчас на пути в Сан-Паулу. Билеты в первый ряд нам обеспечены.
Прийняв. Е, добре, тоді в наступній серії ми трошечки змінюємо е, нашу локацію і переїжджаємо в Бразилію. А поки дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових. З вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.